Новини на телеканалі TV4. Вітаю вас. Цієї ночі Тернопільщина пережила чергову масовану ворожу атаку. В області зафіксували 12 ударних дронів. Дві ворожі цілі знищили сили ППО у Кременецькому районі. Згідно з оперативною інформацією, зафіксовано незначні пошкодження кількох приватних домогосподарств та нежитлового приміщення в одному із сіл Шумської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих та загиблих. На тернопільському ринку оновлення. У продажі вже з'явилася молода картопля з Закарпаття, Азербайджану та навіть Голландії. На прилавках вдосталь і полуниці, ціна на яку вже поступово знижується. Продавці кажуть, вибір все ширшає, а вартість змінюється щодня. Що буде із цінами на овочі і ягоди далі, дізнавалася наша Олена Чепіль.
Сезон ягід та овочів стартував. У Тернополі активно почали продавати молоду картоплю. На ринок її здебільшого привозять із Закарпаття, хоча зустрічається й імпортна за кордоном. Як кажуть продавці, ціна на цей овоч зараз стрімко падає. Наразі кілограм коштує від 40 до 90 гривень, залежно від сорту і розміру. Тоді як минулого тижня вартість була значно дорожчою – від 85 гривень.
Картопля є закарпатські, є азербайджанські, Закарпаття є Голландія, то різні сорта є. Дешевші, дорожче. Закарпаття, азербайджанські почти одинакові ціна, і Голландія трошки дешевші йде.
Попри новий урожай, на ринку ще можна зустріти й торішню картоплю. Її вартість в середньому 20-30 гривень за кілограм. Схожа ціна і на цибулю, яку до Тернополя привозять із Закарпаття та Львова.
Є молода, є така стара. Зараз молода теж є. Молода 10 гривень різниця. 35, молода може бути 45.
Ще тиждень тому ціна була нижчою на 2-3 гривні. Продавці пояснюють це тим, що цибулі в господарствах залишилося небагато, тому й ціни почали зростати. Водночас покупців менше не стало. Окрім овочів, на прилавках також почали активно продавати яскраву й ароматну полуницю. Та попри це ажіотажу серед покупців поки немає.
Вона що, у нас там вода і хімія.
Тобто зараз ще, а коли купуєте зазвичай?
Пізніше, літом, для внуків, для правнуків, бо я така постарша дівчина.
Ні, я почекаю, поки вона трошки стане пізніше, бо сумніваюся, що вона зараз хорошої якості і на смак теж.
Здебільшого продають на ринку полуницю, вирощену на Закарпатті. Кілограм такої ягоди коштує від 120 до 210 гривень за кілограм. Вартість залежить від якості, сорту, смаку та розміру. Продавці кажуть, що минулого тижня ціни були дещо вищими, проте з потеплінням полуниці стало більше і вартість знизилася. Ближче до літа вона стане ще доступнішою. Це вже щорічна тенденція.
Якість освіти, акредитація та обмін досвідом – ключові напрямки роботи зустрічі представників освітньої галузі Тернопільщини. У Галицькому фаховому коледжі імені В'ячеслава Чорновола відбулася розширена нарада за участі близько 60 керівників та відповідальних працівників закладів фахової, передвищої та професійної освіти області. Учасники обговорили підготовку до акредитації та актуальні виклики у сфері освіти. Як проходила зустріч та які ще питання піднімали, далі у сюжеті.
Гарантування якісної професійної освіти. Аби обговорити, з якими викликами зустрічаються освітяни, обмінятися досвідом між собою, у Тернополі зустрілися представники закладів фахової передвищої та професійної освіти у Галицькому фаховому коледжі імені В'ячеслава Чорновола на розширену нараду. Віталій Волошин – один із учасників заходу. Під час зустрічі чоловік поділився досвідом впровадження віртуального освітнього середовища та системи електронного навчання у своєму закладі.
Ряд студентів законом, яким дозволяється дистанційне навчання, вони повинні мати доступ до освітніх ресурсів і, зокрема, такі системи дають їм можливість опановувати матеріал навчальний, тобто весь освітній контент вони можуть мати в доступі, відповідно, можуть пройти там тестування, оцінити свої можливості.
Під час зустрічі також обговорили питання акредитації, обов'язкової процедури для закладів фахової, передвищої та професійної освіти, яка підтверджує якість освітніх програм і відповідність державним стандартам. Згідно з вимогами Міністерства освіти і науки України, кожна установа повинна проходити акредитацію в установлені терміни, щоб мати право готувати фахівців за обраними спеціальностями.
Державна служба якості освіти виконує цю процедуру відповідно до закону України про фахову передвищу освіту, проводить акредитацію освітньо-професійних програм у вигляді експертизи відповідною комісією. До складу цієї комісії входять експерти, взагалі науково-педагогічні працівники практики і також представники управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області.
Директорка Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола Марія Баб'юк зазначила, цьогоріч заклад уже отримав результати експертної оцінки щодо акредитації. Освітня програма з правоохоронної діяльності набрала 98 із 99 можливих балів. Саме тому під час зустрічі, наприклад, представники цього коледжу ділилися не лише теоретичними знаннями, а й реальним практичним досвідом.
Для того, щоб показати, як проходить сама акредитація, які вимоги до акредитації, як формується, починаючи з самооцінювання, от вже як працюють з експертами, як ми відповідаємо на ті чек-листи, ну і як створюємо кадрове забезпечення, матеріально-технічну базу, безпечне освітнє середовище.
Окрім цього, під час зустрічі провели тематичний огляд освітнього середовища у стінах Галицького фахового коледжу, аби побачити та дізнатися, як працюють інші заклади, та обговорити, як правильно підготуватися і проводити акредитацію освітньо-професійних програм. На нараду приїхало близько 60 представників закладів освіти нашої області.
Чистий Тернопіль – це про кожного мешканця міста. Хтось сортує відходи, хтось піднімає папірці з тротуару, хтось робить зауваження тим, хто смітить, а хтось просто проходить повз. Ми запитали перехожих, чи задоволені вони прибиранням у місті, як самі ставляться до сортування сміття та чого, на їхню думку, бракує для справді чистого Тернополя.
Ну, не дуже часто прибирають, не знаю чому. Ні, ну я не дозволяю дітям кидати бумажки, розкидати з цукерок, з серветок, бутилок теж не. Стараюся піднімати, якщо там щось таке лежить часто. Пластик викидаю до пластика, бутилки різні, картон теж у нас просто є баки і картон теж викидаю до всякі коробки.
Ну, наразі, да, задоволений, а чистоту не викидаю. Ну, в мусор все викидаю, ну, не розкидаю нічого на бік. Якось так.
Можливо, ви ще сортуєте сміття, окрім того, там вдома, чи...
Ну, бутилки до бутилок. Ну, так прям, як прям скло, там папір, ні, бутилки, а це все остальне в мусор. Так, ну, прям ретельно не сортирую.
Не дуже задоволена, але сортую.
Як давно сортуєте? Розкажіть, коли почали, чому?
Жила в Харкові, і там, ну, зроблено все для того, аби його сортувати, то якось не дозволяє совість, знаєте, його не сортувати. Приїхали сюди, то тут так, брудніше місто набагато.
Чого не вистачає, на вашу?
Не вистачає смітників, бо так ідеш і не знаєш, де його викинути.
Я не бачу таких, я не бачила, щоб я десь пішла, там грязнота десь була.
Дуже добре.
Я завжди йду і любуюся, кажу, боже, який Тернопіль красивий. У нас у дворі зроблено, у нас ми на Малишка 3 живемо.
Обов'язково. Обов'язково. Обов'язково.
У дворі зроблено ці, у нас іде пластик віддільно, то віддільно, там взагалі немає, щоб десь там бумага, ні, оцього я не бачу. В Тернополі я цього не бачу.
Чистенько. Люди підтримують один одного і поважають.
Дуже, я вам кажу, дуже мені.
За сьогоднішній день місто було чистим в тих місцях, де була я. Сортую, відокремлюю лише пластик і все. А інше сортування, там біовідходи, такого в мене не відбувається, на жаль.
Активний відпочинок і спортивний азарт. У Тернополі розпочалися турніри з дворового міні-футболу серед юнаків 10-12 років. Команди з 8 гравців змагатимуться між собою на універсальних спортивних майданчиках міста у 4 турнірах, а найсильніші з них зустрінуться у фіналі. За попередньою реєстрацією долучитись можуть всі охочі. Більше знає наша Антоніна Ричкун.
Дворовий футбол об'єднує юних тернополян і дає змогу проявити свої спортивні вміння. У місті проводять турніри з мініфутболу для юнаків 10-12 років. Два таких змагання вже відбулися на універсальних спортивних майданчиках Тернополя. Один із учасників – Матвій Бойко. Хлопець займається футболом 7 років, а в турнірах бере участь останні 3.
Це дуже гарний вид спорту. Ми ним любимо займатися, і ми кожен рік будемо долучатися до цього змагання. Я думаю, в нас сильна команда, тому в нас є шанси виграти, надіюсь, третє місце.
Спробував себе у дворовому футболі Святослав Карпа. Хлопець розповідає, футбол – його хобі, тому можливість зіграти у дворі з арбітром та за всіма правилами йому до вподоби.
Я люблю і стояти на воротах, але сьогодні я, напевно, буду нападаючим. Я люблю обмотувати противників, ну і мені це краще виходить, ніж стояти в захисті.
Арбітр Богдан Соловський пояснює, дворовий футбол відрізняється від професійного тривалістю та кількістю гравців. Один тайм тут триває 10 хвилин, тоді як у великому футболі 45 хвилин. У кожній команді по 8 учасників, п'ятеро грають на полі, троє у запасі. Для порівняння у професійному футболі команди складаються з 11 основних гравців і від 3 до 7 запасні.
Трохи змінені правила. Тут воротар вводить м'яч в гру рукою, з-за бокової лінії вводять ногами. На відміну в великому футболі кидають аут руками. Дітки дуже дисципліновані, чемні, ніхто не апелює до рішення арбітра, як в великому футболі буває. Дуже так приємно судити такі матчі.
Організаторка турнірів з дворового мініфутболу Оксана Максимчак зазначає, попереду ще два змагання для юнаків. 15 травня гра відбудеться на спортивному майданчику на вулиці Вербицького, а 20 травня на вулиці Лесі Українки. Така ініціатива діє в Тернополі вже близько 10 років.
Ну, це, по-перше, популяризація міні-футболу і дати їм можливість побігати, здоровий спосіб життя, щоб вони могли порухатись, зайнятися чимось після школи.
Фінальний матч, у якому зійдуться переможці кожного турніру, відбудеться 22 травня на спортивному майданчику на вулиці 15 квітня.
Завтра, 15 травня, Всесвітній день вишиванки. З цієї нагоди проїзд у громадському транспорті Тернополя для пасажирів у вишитому вбранні буде безкоштовним. Усі жителі та гості міста, які цього дня будуть одягнені у національний український одяг, вишиванки чи вишиті сорочки, зможуть безкоштовно користуватися тролейбусами та маршрутними автобусами, що курсують у Тернополі. Готуйте свої вишиванки і читайте новини на нашому сайті tv4t.ua. А також підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані.